Заради скверу за стіл переговорів. Зведення новобудови біля багатоповерхівок номер сто двадцять шість та сто двадцять вісім на вулиці Галицькій відкладається. Ще восени мешканці категорично виступили проти руйнування скверу. Мають і аргумент, адже споруджувати будинок можна лише після перенесення транспортної розвилки Калуського шосе та вулиці Галицької. Наразі жителі намагаються дійти згоди із забудівником. Головна їхня умова – не нищити зелені насадження, про які обіцяють дбати самостійно. Що ж до інших секцій майбутньої будівлі, люди за. Мовляв, шуму і пилу біля їхніх домівок стане менше.
Мешканці категорично проти, щоб забудовували зелені місце, де ростуть зелені насадження. Дерева. Там тридцятирічні дерева, і е, зрізати дерево – це саме просто. А потім скільки часу треба, щоб е, вони росли. Інші секції, вони навіть десь підуть в плюс мікрорайону, тому що вони відгородять, е, перенесеться розв'язка, перенесеться дорога основна, і ті секції будуть як щитом між дорогою і мікрорайоном.
Забудівник теж від діалогу не відмовляється і запевняє, що рішення про будівництво буде спільним.
Переговори ми ведемо, так само на сьогоднішній комісії ми проводили певні дискусії на різні теми. Мешканці висловили свої чіткі вимоги, що стосується цього будівництва. І десь, скажімо, на спільних, спільно з мешканцями ми будемо і з архітектурою приймати рішення про подальше будівництво цього комплексу.
Допоки ж сторони не знайдуть компроміс, каже міський голова Віктор Анушкевичус, будівництво не розпочнеться. Наразі перемовини продовжуються, тож мешканці, депутати, архітектор та забудівник опрацьовують схему забудови.
У разі знайдення компромісного рішення ця забудова буде проводитися. Але до того часу, і це є принципова домовленість, поки не буде досягнуто принципової згоди і не буде остаточно завершення роботи комісії, ми попросили, і забудівник цього дотримується, щоб він утримався від будь-яких дій щодо встановлення паркану і початку будівництва.
Вести діалог і надалі планують на засіданнях комісії, адже не виключені і громадські слухання з даного приводу.